Вітаю вас, шановні друзі, на каналі Кулінарний Двіж. Китайську мову я досі ще не вивчив, але у нас знову буде китайська страва. Це будуть биті огірки по-китайськи. Ну, як ви, може, знаєте, а якщо не знаєте, то нагадаю ще раз, я дуже люблю швидкі рецепти, смачні рецепти. Тож зараз приготуємо биті огірки. У нас є ще огірки малосольні на каналі з мінеральною водою. Правда, вони готуються приблизно 12 годин. Китайські ж огірки приготуються майже одразу. Тут є свої лайфхаки та секрети, тож не забудьте підписатись на канал та поставити лайк. Цей рецепт я спробував приблизно 3 роки назад. До мене приїжджав мій друг Олег, привіт йому. І часто готував саме биті китайські, биті огірці, огірки. І він часто готував саме биті огірці. Саме він готував огірки по-китайськи, биті огірки по-китайськи. Для цього нам потрібні огірки. Це вже ґрунтовий огірок, вирощений у бабусі на городі. Також до цих огірків потрібен буде часник, зелень. Хто полюбляє гостреньке, можна додати чилі перець. Також у нас буде соєвий соус, це оцет, це бальзамічний оцет, мені він більш подобається. Китайці додають рисовий оцет. Оливкова олія, кунжут обов'язково, а також сіль та перець, сіль та цукор за смаком. Ну і починаємо. І всі, хто коштував огірки, знають, що це попка, це носик, тож є лайфхак, як зробити так, щоб не було горічі. Відрізаємо попку та натираємо. Таким чином, ця горіч, яка знаходиться під шкіркою, швидко виходить. Бачите, ось воно біліє. І все. Тепер огірок не буде давати гіркоту. Да, до речі, тепличні огірки я люблю чистити шкірку. А це домашній, ґрунтовий, тим паче буде битий по-китайськи, то можна не чистити. Носики, до речі, ми теж відрізаємо. І так робимо зі всіма огірками.
Ну а тепер саме цікаве, від чого пішла назва биті огірки. Зараз ми будемо в прямому сенсі їх бити, для того, щоб зламати внутрішню структуру огірка, щоб маринад краще в нього потрапив і вони швидко та смачно промаринувалися. Тож дивіться. Огірки дуже водянисті, тож коли ми їх будемо бити, вони можуть розлітатися. Ну, ладно, я тут на природі, нічого страшного. А якщо ви це будете робити в квартирі, то потім ще прибирати всю кухню, то зайве. Тож є лайфхак. Берете пакет і складаєте їх в пакет. Ось так. Краще взяти два пакети, якщо у вас такі тоненькі маєчки, як в мене, або взяти товстостінний пакет, тому що вони можуть, ну, він може лопнути. Також лайфхак: під дошку, на якій ви будете бити, краще покласти полотенце. Таким чином буде менше шуму, сусіди не прибіжуть вас спасати, як деякі прийшли. Ну і головне, чим бити? Китайці використовують такі здорові ножі, сантоку, і вони прямо їми б'ють. Я, наприклад, робив це ось ручкою, так теж зручно мені. Вона пласка і дуже гарно б'є, але нож дуже гострий, тож треба обережно. Також це можна зробити, якщо у вас є молоток для відбивання, він теж гарно поб'є, або ось сотейничок. І чудово працює. А тепер дивимося, що у нас вийшло. Ось саме до такого стану нам потрібно розбити огірки. Ну, в даній ситуації ніхто, крім огірків, не постраждав, сотейник теж цілий. Тепер ми нарізаємо їх на порційні частинки, приблизно на 3-4. Ось так достатньо буде. Можна десь навпіл, там де не розламалися, підрізати. Перекладаємо наші огірки до салатника. Аромат стоїть капець. Домашні огірки, конечно, краще, ніж тепличні. Так, нарізаємо інші інгредієнти. Чесник ми теж будемо бити. Я його завжди б'ю або давлю. Ну і також нарізаємо.
Гостреньке ми полюбляємо, тож обов'язково додамо перець чилі. Сімена краще прибрати, бо вони самі гострі, і оцю перегородку. А все інше можна додавати. Краще додати червоний, він буде красивіше виглядати. Хоча за смаком вони однакові. Зелень нарізаємо, але можна не дрібно. Тобто отак приблизно. Навіть якщо будуть залишатися такі цілі листочки, теж буде чудово. Додаємо це все до салату. Ну і головне — це заправка. Тож беремо оливкову олію. До речі, китайці додають туди кунжутну олію. Розкажу вам таку річ. Я використовував декілька разів кунжутну олію. У мене була темна кунжутна олія, вона майже не схожа на те, як смакує сам кунжут. Вона дуже концентрована, трохи була гірка, вона мені не сподобалась. Кунжут мені більш подобається, чим сама кунжутна олія. Тож я більш люблю додавати оливкову олію. Адаптуйте цей рецепт під себе, і вам це теж сподобається. Додаємо 2 столові ложки любої рослинної олії. Я додаю оливку. Також, що стосується оцету, китайці або японці, як теж готують такий салат, додають рисовий оцет. Мені дуже подобається саме бальзамічний оцет Модена, тож я його додаю. Можна замінити на яблучний, він теж 6%. Додамо 1 столову ложку. Соєвий соус. Тут можна додати 2 столових ложки, але це теж додається за смаком, тому що ми ще додамо туди цукор, тут пів чайної ложки, також додамо пів чайної ложки солі. Ну і, звісно, кунжут. Тут 1 столова ложка, 20 грамів. І все це перемішуємо.
Ну, ось так перемішали. Биті огірки по-китайськи готові. Можна їсти. Спробуємо. Смакота. Такий цікавий гостринки, звісно, не вистачає. Перець був не сильно гострий. Але огірки хрумкі, вони залишились хрумкі, хоча структуру ми розбили всю їхню. За рахунок цього маринад їх швидко пропитав. І вони стали смачні, пряні, трошки солонувато, солодкі. Спробуйте, рекомендую. Гарний рецепт. Смакуйте гарні страви, підписуйтесь на канал. Всім пока.